Рух на дорогах України, який замело напередодні, частково відновили. Транспорт почав їздити від 7 ранку. Така інформація Державної служби з надзвичайних ситуацій. За добу в семи областях евакуювали та надали допомогу в пунктах обігріву майже 14 тисячам людей та вивільнили зі снігових заметів понад 6 тисяч автівок. Надзвичайникам допомагали Укравтодор, Міноборони, ДАІ та комунальники. Всього залучили до 3 тисяч працівників. Утім, рух транспорту поки що ускладнений у п'яти південних областях, кажуть у прес-службі департаменту Державтоінспекції. Зокрема, це ділянки траси від Запоріжжя до межі з Дніпропетровщиною та відрізок дороги від Миколаївської області до Херсона. На Одещині через хуртовини поки що забороняють рух у бік Мелітополя, Кучурган, Іллічівська та Білгород-Дністровського. І тим часом Укргідрометцентр на сьогодні оголошує штормове попередження. За інформацією синоптиків, на більшій частині України ожеледиця, на півдні пориви вітру сягатимуть 15-18 метрів за секунду. На високогір'ї Івано-Франківської та східної частини Закарпатської областей зберігається небезпека сходу снігових лавин.